Мрієте про ідеальний відпочинок біля моря? Дерев'яні будиночки біля самого узбережжя Адріатики, всього в 150 метрів до пляжу з темним піском і з соснами просто над водою. Будиночок розрахований на 4 осіб, двоспальне ліжко, дві односпальні кроваті, кондиціонер, затишок і дерев'яний інтер'єр, москітні сітки на вікнах. В будиночку буде не жарко відпочивати, так як він повністю зроблений з дерева. Чистенький санузел, душова, а також є невеличка кухня, де можна готувати їжу самому.
Є тут парковочка для автомобілів. А от там он дорога веде прямо до моря. Бачите, там будівля є 150 метрів і море. І отакий от гарний комплекс відпочинку, от з видами на гори, з вікон видно гори. От, на території ростуть різні квіти, навіть ось абрикосину одну знайшов в кінці травня. Оці будиночки здаються. А на пляжі будують новий ресторанчик, а там знаходяться оці будиночки Леонардо, про які я знімав відео.
На території зелена зона, дитячий майданчик, лагуна з краєвидом на гори та ресторан із смачною кухнею. Комплекс розташований на косі біля заповідника, де мешкають рідкісні птахи, пелікани, рожеві фламінго. А зовсім поруч курортне містечко Шенджин із кафе, ресторанами та пляжами і шикарними видами на морські і гірські пейзажі.
А я хочу попробовать морепродукты у моря под пальмами.
А мы хотим попробовать пиццу с соком. Ням-ням.
Хто бажає відпочити в Албанії в живій природі з комфортом, звертайтесь, номер і контакти власника я вам предоставлю.